Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Я сьогодні хочу вам продемонструвати розклад про те, які подарунки долі вас чекають ближчим часом. Загадуйте собі срок. Бажано до 3 місяців, не дуже варто загадувати більший срок, а от 3 місяці достатньо, можливо, тиждень, можливо, місяць, хто як забажає. Буде 3 варіанти. На Ленорман буду дивитися основні подарунки і доповнювати буду їх за допомогою Таро Вейта. По 3 карти на позицію. Перша позиція, які у вас подарунки долі чекають. Так, друга позиція, які подарунки долі вас чекають. Подарунки можуть бути, звичайно, позитивними, але до них ви можете прийти через негативний досвід. Дуже рідко. Всесвіт нам дає розвиток через щось м'яке, добре, ніжне, в основному через випробування. Тому будемо готові приймати виклики долі і рухатися до свого найкращого майбутнього. Так, здається, в кадрі все ок. Давайте дивитися. Перший, другий, третій варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А я буду розпочинати. І так, одинички. Що тут у вас? Які подарунки долі вас чекають? Ну, дивіться, тут по картам у вас завершається ситуація, по якій ви ходите по кругу. Завершається, тому що ви в ній розібралися. Ви подивилися, да? Глибоко. Карта колодязь – це про те, що відбувається глибоко в підсвідомості. Ви туди зазирнули, ви з цим розібралися, можливо, зі своїм родом, по карті дерево. Пропрацювали якісь нюанси, і подарунок долі для вас те, що ви виходите із якоїсь такої програми замкнутої. Там, те, що ви от робили весь час однаково, приводило вас до якогось негативного результату, і ви вирішили врешті-решт, наскільки ж можна, да? Я хочу в цій ситуації розібратися, чому я так поводжуся, чому я таке роблю, чому я роблю якісь такі висновки і так далі. І ви виходите з цього замкнутого кола. Наприклад, зустрічаєте однакових людей і вірите їм, там мужчини, які обманюють, робота, яка не влаштовує.
Конкретна ситуація з мужчиною, яка застряла, можливо, помилку, яку ви в стосунках робили, одну й ту саму. Тут може бути, що ви, наприклад, заводили якусь свою справу, бо ходили там на роботу, да, по найму, але не доводили це до кінця, застрявали. Да? Лицар Пентаклів, він паше. Ви могли не допахувати, не дорозбиратися, не йти до кінця. А тепер у вас ніби виходить іти до кінця, довести справу до логічного завершення. Для вас це подарунок долі, для вас це вихід, і ви отримуєте перемогу. От з заплутаної якоїсь ситуації, куди ви боялися подивитися, зазирнути, розібратися, ви туди йдете, розбираєтеся і виходите зовсім на інший рівень. Ви перестаєте ходити по колу. Ви з цього кола вириваєтеся і маєте в цьому успіх. Хтось, можливо, з кимось навіть познайомиться, заведе стосунки. Можливо, ви боїтеся на даний момент зав'язувати стосунки, не розумієте, чого. Підете до спеціаліста, він вам допоможе розібратися, в чому причина. Чи самі попрацюєте тут. Ну, швидше до когось звернетеся. Але ви розберетеся і зможете вже йти з кимось знайомитися. Зможете себе відкривати, себе показувати. Тут ще може бути по цим картам, що от у вас, наприклад, синдром самозванця. Я в себе не вірю. Я от доходжу до якоїсь точки і розумію, що далі я недостойний, недостойний йти далі. Все, це мій предел, і далі там не моє, там хтось кращий, хтось розумніший і так далі. Але тут ви пропрацьовуєте внутрішні якісь оці такі перешкоди і йдете далі. Виходите за свої звичайні межі, за свої привичні межі і за межі свого комфорту. І це веде вас до успіху, однозначно. Шістка жезлів веде вас до якоїсь перемоги особистої, і самітник говорить, що свій шлях ви знаходите, свою стежку, якою ви будете йти. От ви бродили по лісу, не могли зрозуміти, куди йти, що робити. Одні ті самі помилки, одне те сама манера поведінки. Да? І ви нарешті знаходите оцей в лісі, да, світло, куди можна піти. Оцю доріжку таку ви бачите, ось оцей вихід з лісу, от ви її зрозумієте, ви розберетеся, Перед тим, як знайти цю доріжку, ви розберетеся в собі. І вам стане набагато легше. Ну, ось такий шикарнючий перший варіант. Я забираю таро. Ленорман, це ваші карти залишаю. Ви можете посидіти, подумати над цим, в чому вам потрібно розібратися, з якого кола вам потрібно вийти. Я ваші карти залишаю. Ось так. Можете на них, так би мовити, помедитувати. Навіть звук виключити і просто на них подивитися буде дуже корисно. Так, а я переходжу до другого варіанту і дивлюся, що тут у вас, які подарунки долі чекають вас. Угу, вихід із стану такого, да, тут миші. Це можуть бути друзі навколо вас погані, може ваш бути внутрішній стан самоєдства такий. І прорив якийсь, рух вперед. Компас вам вкажуть шлях, куди йти. І ви почнете щось з нуля. Щасливе життя. По карті дитина, да? Тут у неї замки, якісь ігри. Вона щаслива, в неї є мрія, в неї є ціль. В стосунках може бути оновлення. Тут як щось почати спочатку, зовсім іншим шляхом іти, вихід з якоїсь бідності, ніщити і чи стосунки бідні, це теж може бути, та, така фігура мови. Бідні стосунки, де вам погано, де вас нищать, де вам дискомфортно, де ви не можете розвиватися, будь-які деструктивні моменти. Це стосунки партнерські, любовні, дружні, любого роду, з родичами і так далі. Ви з них виходите і йдете своїм шляхом. Спочатку починайте. Дев'ятка кубків. У вас здійсниться якесь бажання. Тут може бути прорив, там власна справа. Ух ти, <laughs> може хтось якісь ритуали проводив. Тому що тут королева жезлів, а вона в нас відьмочка така, робить якийсь ритуал, гадає на кофейній гущі, і в неї здійснюється якесь бажання. Можливо, ви будете проводити якісь ритуали на бажання. І це буде для вас проривом. Можете робити якісь захисти, ну щось таке зв'язано з цим, дуже можливо. Можливо, навіть просто позитивне ваше мислення, да? Ви собі подумаєте, там, треба міняти своє мислення, думати в позитивному ключі, шукати людей біля себе тільки позитивних, міняти погляди, міняти оточення. Ну, у вас тут супер просто. Ви знаходите, куди вам рухатися, це вас веде до здійснення бажань, до успіху. Ну, не просто так, ви щось для цього однозначно зробили. Тут зміна оточення і зміна внутрішнього стану, фінансового стану вашого. Ого, башня. Ну, все перед цим повинно зруйнуватися, <laughs> як не крути. І королева пентаклів, да?
Ви міняєте якийсь хід подій. Або силою думки, силою слова комусь прям говорите, силою якихось ритуалів, вірою в ці ритуали. Ви міняєте ставлення до себе, ставлення до людей. У вас тут однозначно, так точно можу сказати, да, іде якийсь прорив, зміна. Ви можете піти в свій власний бізнес, ви можете поміняти взагалі своє оточення, і це буде подарунком долі. Ви прям йдете в якийсь комфорт внутрішній. Можливо, ви тут хочете здійснення якогось бажання, збираєте, наприклад, гроші, да? Але не можете не забрати, тому що у вас імпульсивні такі покупки бувають в житті. Не можете втримати. Да? Тут ви теж можете від цього відмовлятися. Силою думки, силою духу свого, так? Ви скажете: стоп, все, я так імпульсивно більш не дію. Навіть от на такому побутовому рівні це може бути. Або, наприклад, там не хочу після 6 їсти, да? І все, я не їм, і я худну, там, гарно виглядаю, здоровіше, красивіше і так далі. Це не всіх стосується, це кому це потрібно. Слухайте і чуйте те, що для вас резонує. Якщо для вас це взагалі не актуально, ну, не беріть це до уваги, беріть своє до уваги. Тут деструктивна поведінка з кимось завершається, вплив якоїсь людини деструктивний на вас завершується. І ви, як ви вивільняєтеся, чиста душа, дитина, в новий світ йдете, здійснюєте якісь свої бажання, йдете до комфорту. В когось навіть може програтися розрив, якщо він необхідний. З друзями, з коханою людиною і так далі. З роботи можете піти. Через руйнацію старого якогось світобачення, стереотипів, оточення, ви йдете в комфорт і в здійснення бажання. Да, тут карта башня йде. Це може бути через біль, але це веде вас до успіху і комфорту. І хороші фінансові карти. Ось так. Ось такий, по-моєму, чудовий другий теж варіант. Ну, подарунки долі, вони повинні бути чудові, приємні. Ось так. Переходжу до третього варіанту і дивимося, які подарунки долі чекають у вас. Так, у нас тут карти, маски будуть скинуті, да? У вас тут ви зриваєте маски свого оточення і йдете в щось нове. Тут ще може бути, да, от мені іде думка, що може бути, що ви десь притворялися, не рішалися на щось високе, на щось глибоке, на щось сміливе, але ви наважуєтеся. Тут сад карта, вона показує зміну вашого оточення, перехід в щось нове. Можливо, підвищення, або ви йдете в щось своє. Бо тут не те, що тут одна людина, да? Наприклад, якщо це стосунки, а тут багато, багато людей, велике оточення, багато клієнтів, можливо, комусь підійде. Але ви тут на це наважуєтеся, ви цю маску, що мене і так влаштовує, знімаєте. Ви ніби говорите собі і Всесвіту, і я хочу більшого, і в мене це більше буде. І карти кажуть, що таке буде. Карта Сад – це розширення, більше знайомств, більше людей навколо вас, більше якихось пропозицій. Давайте будемо уточнювати. Знову у нас королева жезлів тут, як тут, четвірка пентаклів, більші гроші. У вас по картам, знаєте як? Ви ніби, так грубо скажу, задовбались притворятися, що мені достатньо цього якогось мінімуму. Ви собі навіть могли в цьому не признаватися, да? І думали, що ну, мені достатньо там така-то зарплата, якось так скромненько жити, всі так живуть, ну куди там мені більше і так далі. А тут ви ніби собі зізнаєтеся, і це трохи боляче і для вас, і для оточуючих, що ви достойні більшого. Можливо, тут цінник якийсь піднімаєте, можливо, йдете в нове, в нову роботу. Можливо, в стосунках ви кажете, знаєш, я не можу більше мовчати, я достойна більшого чи достойний більшого. Ви тут щось завершаєте, щоб почати нове і перспективне. Ви на це так довго не наважувалися. Ви так довго намагалися втиснути себе в рамки, які є на даний момент, чи були от донедавна, да? Ви прям себе туди впихували, ви розуміли, що ви це переросли, ці стосунки, цих людей, ці обставини, цю професію. Ви розуміли, що ви достойні вже більшого, ви переросли це все, але ви себе прям втягували туди, носили цю маску, да? Садили себе нижче на рівень, не потрібно, не висовуйся, не лізь. Склеюй те, що є, намагайся зробити щось тут, да, в цій ситуації. І тут у вас буде подарунок долі, ця свобода внутрішня. Ви знімаєте цю маску і просто говорите правду, чого б вона не стосувалася. Це таке звільнення, це така ейфорія, така свобода, що я можу робити, що я хочу. І, да, тут не скажу, що це буде легко, але треба тут зробити це різко. І ви все одно до цього довго йшли. Ви розумієте, про що я кажу. Ви все одно до цього довго йшли. Ви десь довго себе зажимали.
Наприклад, тут це просто до прикладу, у вас своя ситуація, але до прикладу, тут художник, він щось малює, в нього пензлик, да, в нього є картини, але він же ж їх швидше за все не показує нікому, або показує там рідним і близьким. Говорить, ну мені не потрібно це признання, та я так для себе, так я скромнічаю, та кому потрібні мої картини. І довго так малює, роками, можливо, малює, і раптом хтось ще побачив цю картину, чи десь попалась йому якась інформація про те, що ну, не треба себе так закривати, якась сміливість приходить. Ось у нас зараз, не важливо, коли ви дивитеся, але я відео знімаю на порозі того, як Юпітер буде міняти знак, він це робить раз в рік, і він міняє енергії, і, можливо, до вас з цими енергіями приходить сміливість про себе заявити. І вас багато хто не розуміє, і вам страшно. Але ви звільняєтесь. Я не скажу, що тут вам зразу ці картини чи будуть купувати, чи вам, знаєте, буде виставка і вам всі будуть хлопати. Але це вивільнення від того, що ви брехали і тепер можете говорити правду, брехали самі собі, обманювали себе чи оточуючих. Не показували, що ви таке малюєте, можливо, да? Не говорили, чим ви займаєтесь, якесь хобі може бути. Отут звільнення оце йде, і насолода від цієї свободи неймовірна. Від того, що я можу перейти на якісь нові рівні, я можу спілкуватися з іншими людьми. Можливо, ви підете з роботи, яку просто вже не можете. Вона може бути і непогана, але ви не можете себе в неї впихувати, ви вже її переросли 100 раз. І ви вивільняєтеся від цього. І ви, як вільний художник, ідете в щось своє. І ви насолоджуєтеся життям. Можливо, в езотерику підете, на дні у нас тут іде жриця. Але це точно для вас великий подарунок долі мати сміливість сказати правду, чого ви хочете собі, іншим. В першу чергу завжди собі, а потім вже іншим. І ви це говорите, ви туди рухаєтеся в такому напрямку, звільняєтеся від цієї маски, яка вас змушує бути нещасливими. І насолоджуєтеся, просто насолоджуєтеся життям. Ось такі відео. Я всім вам вдячна за увагу, буду вдячна за коментарі, за підписку. До нових відео. Па-па!